Привіт! Сьогодні буде особливе відео. Це свого роду підсумок моєї семилітньої роботи з просування бізнесу в соціальних мережах, зокрема в Instagram. Ми з командою маємо багатий практичний досвід просування бізнесу на цій платформі, тому точно знаємо, які методи ефективні і дійсно працюють, а які вже давним-давно застарілі. Тому далі води не буде, а тільки концентрат корисної інформації. Якщо ви прагнете отримати нових клієнтів, розкрутити ваш аккаунт або здобути нових підписників і надалі заробляти на рекламі, це відео дійсно буде корисним. Далі я поділюсь практичним досвідом нашої агенції та розповім про п'ять дійсно ефективних методів просування в Instagram, які допоможуть розкрутити ваш аккаунт. Дані методи я розташував у порядку від найменш очевидних до найбільш ефективних, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найцікавішу та найкориснішу інформацію. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing, а також осередку підтримки українського бізнесу Help Ukrainian Business. Ви готові? Почнімо! У вас бувало таке відчуття, що ви наче робите все правильно. Ви подивились корисні відео, почитали статті, потім впровадили всі ці поради у вас в аккаунті, але результату нуль. Або якщо він і є, то доволі малоефективний. Річ у тім, що ви концентруєте вашу увагу на малоефективних методах, які в дві тисячі двадцять другому році не працюють. До таких методів просування в Instagram я відношу роботу з хештегами, геолокація, потім взаємопіар, оптимізація вашого профілю за пошуковим запитом. І так зрозуміло, що все це робити потрібно, але не концентруйте на цьому занадто багато уваги. Звісно, оформлення профілю має важливе значення для вашої аудиторії, і ніхто не прийде, якщо у вас некрасивий профіль або нецікавий профіль. Це дійсно важливо, але не слід на це виділяти дев'яносто відсотків вашого часу, енергії та зусиль. Краще сконцентрувати ваші ресурси на наступних порадах, які дам далі. Вони дійсно ефективні, вони дійсно перевірені часом і вони дійсно працюють. Перший метод – це Reels, і це дійсно крутий інструмент для того, щоб за короткий час отримати велику кількість підписників. Нещодавно ми працювали з компанією Aerodium, і був кейс, де ця компанія отримала п'ятнадцять мільйонів переглядів буквально за кілька днів. І це принесло Aerodium плюс десять-п'ятнадцять тисяч підписників з одного коротенького відео. Тому Reels дійсно класний інструмент, який я раджу використовувати вам вже сьогодні. Якщо вам цікава ця тема, ви хотіли би дізнатися більше про те, як знімати та монтувати відео для Reels, будь ласка, дайте знать в коментарях, я обов'язково підготую відео на цю тему.
Другий метод – це використання інших платформ, де ви маєте непоганий медійний капітал. Наприклад, YouTube, TikTok або сайт з хорошим трафіком, або, можливо, у вас є імейл-база підписників. Обов'язково рекламуйте ваші соціальні мережі. Це абсолютно безкоштовний та ефективний спосіб здобути нових підписників та розкрутити ваш аккаунт. Третій метод – це моє улюблене комбо. Як Нескафе три в одному, тільки після нього не нудить. Створіть реально крутий розіграш з цінним подарунком. Домовтесь про рекламу у блогера та запустіть публікацію на таргет. Це дасть вам можливість буквально за кілька тижнів отримати від п'ятисот до тисячі живих підписників, які в подальшому зможуть у вас щось купити, якщо ви бізнес і щось продаєте або надаєте послуги. Це дійсно ефективний метод, який дозволить дуже швидко розкрутити ваш Інстаграм. До речі, про те, як правильно провести розіграш в Інстаграм та як ефективно налаштувати таргетовану рекламу, я зняв окремі детальні відео. Посилання на них я залишив в описі до цього відео, обов'язково переходьте та дивіться, там дуже цінний та корисний контент. А ми переходимо до четвертого методу. Це позиціонування вашого Instagram аккаунту. Якщо бути чесним та відвертим, то це один із пунктів наступного методу, але він дуже важливий, тому я хочу сконцентрувати на ньому вашу увагу. Дуже важливо розуміти, чим ви будете відрізнятися від ваших конкурентів, або яким чином ви будете конкурувати за увагу вашої аудиторії. Якщо у вас немає відповіді на це питання, його потрібно знайти. В принципі, тема позиціонування, вона дуже важлива та велика. Якщо вам вона цікава, будь ласка, дайте знати мені в коментарях, я обов'язково підготую відео на цю тему. П'ятий метод просування – це грамотно побудована S M M-стратегія. Це реально дуже важливо, і хороша S M M-стратегія, в принципі, визначає успіх вашого е, просування в соціальних мережах. На цю тему я зняв окреме відео, і посилання на нього я також залишу в описі до цього відео. Якщо коротко, S M M-стратегія включає ваші цілі, опис цільової аудиторії, ваше позиціонування, tone of voice, потім методи просування, а також ваш контент-план та K P I, тобто критерії оцінки вашої ефективності просування. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, тому що я дуже люблю читати зворотній зв'язок. Побачимось!